Всім привіт! Вітаю всіх в садку Наталії. І ласкаво запрошую вас в свій садок. Сьогодні у нас розпаковочка. Покажу, що я замовила і вже отримали. Ось на промі замовляла. Вже давно хотіла такий собі ножиці, як вони, ножиці на этих акумуляторні ножиці. І ось що ми отримали. Ось такі ножиці. Давно вже їх хотіла, бо ножицями механічними сильно не настрижеш. Ну, стригти то можна, але руки болять. Все воно тут змащено. Ось дивіться, все гарно змащено. Ось такі ножиці ще кущоріз. Ще не винімала їх. Треба буде. Ох, ось. Ось такі. Легко міняється все тут. І теж. Ну, а тепер треба спробувати. Зараз підемо. Я один ялівець залишила навмисне, щоб спробувати ж ножиці. Так що підемо пробувати. Ось цей ялівець. Ось будемо зараз стригти. О, це тобі не ножицями стригти, то простими механічними. Ну, як гарненько виходить. І руки не так болять. Ну, підстрижу, потім покажу. Мені подобається.
Чоловік забрав, теж каже, дай я попробую. <laughs> А такий аромат стоїть. Ялівець стрижеш і прям такий аромат. Супер. Ну, гарно виходить. Ну що, я задоволена ножицями, вже підстригли ялівець. Ось такий зріз рівненький, округлий зробили. Такими ножицями, як я стригла раніше, то так воно не підстриже. А тут такий округлий, гарний. Ось там чоловік культиватором культивірує землю. Вже підготавлюємо землю для посадки, для посіву. Ось такий у нас маленький культиватор. Для дачі якраз гарно вспушує землю. Заїжджала на ринок, купила собі ось такі на дачу. Лопатка така коштує 60 гривень. У мене така сковорідка і якраз лопаточка буде добре. І ось така товкушка, чи як вона називається, товкачик для картоплі, для пюре. Ця коштує 72 гривни. Ось такі собі обновочки на дачу взяла теж. І ще купила рибки карп. Зараз будемо смажити карпа і оцією лопаточкою. Зараз попробуємо її, випробуємо. Смажимо рибку. Ой, красота, смакота. І лопаткою вже працюю. Працюю лопаткою своєю. Зрізала цибульки на салатик. Ось подивіться. Ще маленька, але вже ж добре. Ось така цибулька багаторічна, вона сама сіється, насівається де собі хоче. Коли сама сієш її, то вона погано всходить. Але вона така, ось така гарненька. І поки ще підросте цибулька шніт, теж багаторічна, то ми куштуємо отаку цибульку. Смачненька така. Подивіться, вже кущик жимолості вже починає ось на цвіт. Ось вибрасує на цвіт. Скоро квітувати буде жимолость. Ось така. Гарно виходить. Ось тут. А ось іще щавель. Вже он який наріс. Вчора землю культивірували, я горох посіяла, ну, займалися цілий день, все щось робили. Ну, а сьогодні ось займаємося тепличкою. Я якось в одному із відео казала, що купили ми таку металопластикову трубу. І вчора купили ще агроволокно. І сьогодні хочемо накрити ось так. Ось чоловік хамутами так з'єднує. Ось. Кажу, такого я ще ніде не бачила, щоб зверху таку трубку. А він каже, це я сам придумав. Ну, щоб оці трубки ці не завалювалися, щоб не агроволокно їх ніде не здуло, ніде воно. Ну, потім покажу, що далі будемо робити. Накриваємо агроволокном. З однієї сторони чоловік отак прибив планочки, прикрутив. Ну, а тут буде отак придавлене цеглинами. Ось так. Сюди потім буду сюди садити свою розсаду, яку я зараз вирощую на підвіконні. Перчик, трішечки помідорчиків. Ось так. Така тепличка в нас. Гарненька. Агроволокно під 50 щільність. Зложене вдвоє. Ну, рукав тут. Зрізаний рукав, так обрізаний. Так воно продається рукавом. І от така щільність 50, тут виходить 100 щільність, тому що вдвоє.
Я думаю, рослинкам моїм буде тепленько тут. А я тим часом під всі свої хвойні, ось уже залишилось трішки, розбрасую ось такі гранулки. Ось тут прям розкидую, розкидую під мульчу. Ось так, під мульчу. Всі свої хвойні підживлюю. Це добриво те, що я вам показувала, купувала в садовому центрі. І вже от осталося трішечки залишилося і ще залишилось декілька моїх хвойничків. Зараз розбросаю і все. І всі мої хвойнички вже підживлені, удобрені, підживлені. Ось під туєчку зараз. Ось так розгрібаємо мульчу. І під мульчу ось так розсипаю. А потім дощі ще будуть перепадати, їх багато буде ще, обіцяють. І воно все розтвориться, все дойде туди, куди йому треба. Почали і у мене вже квітувати чемерники, морозники. Ось такі простенькі. Це я в тому році, в 22-му, розділила кущик, ось пересадила сюди. А це вже повилазили тут мої. В таких горщиках я садила цибульки нарцисів, тюльпанів. А це, мабуть, виліз, не знаю, буду дивитися, але я садила ще в 21-му році, посадила цибульки декоративні. Ну, в 22-му році ще їх не було. І оце ж не знаю, це чи ні, чи може ще щось я посадила. Можливо, ще щось я вже забула. Це було в 21-му році. І ось в таких горщиках я посадила всі свої ось тут в горщику і там в горщику теж повилазили. От, тюльпанчики.
І ось на цьому місці я зараз хочу посадити дзвоник гарганський. Ось такий дзвоничок. Купила теж в садовому центрі, коли купувала дерева. Тільки дерева ми посадили, а дзвоник поки я залишила на цей день. <laughs> Тоді не було коли. І ось зараз я хочу так, ґрунтопокривний багаторічник, висота близько 10 см, цвіте в кілька хвиль усе літо. Гарна морозостійкість, може рости як на сонці, так і на півтіні. І в контейнерах. І ось зараз сюди я. Ось такий дзвоник буде рости тепер в мене. Тут близенько біля нього і беріз вічно зелений теж. І ось так нехай заплітає мені тут клумбочку. А це мій ялівець, який ми восени стригли. Ну, ось така кракозябра стоїть поки я ще його не трогала. Потім не чіпала, потім <laughs> дойде й час і до нього. Можливо, буду потім підрізати. Зараз поки буде стояти отак. І ще в тому році я показувала, є відео, як ми оце <laughs> затишок тут робили. Мато такий очеретяний робили. Прикріпили до сітки, до паркану. І ось тут у мене я тут робила такий квітничок малесенький. І подивіться, біля бадана вже почала квітувати медунка. Вже перші квіточки. Ось такі манесенькі. Тут примулка. Ось такий маленький квітничок у мене. В затишок. Під бутилкою, під баклажкою тут трояндочка. Ну, ще вона під вопросом, під запитанням, буде вона рости чи ні. Потім покажу. Ось так. Перезимував добре. Єдине, що ми цепляли на отакі, прикручували отаким, то воно неякісне. Потім ми все перекручували на отаку проволоку. Ось. Бо вітер сильно його парусність така і зривала.
Ось так. Ще в мене в планах на сьогодні почистити свій ставочок від листя верби мацудани. Ось, насипалося. Зараз почистимо. Ну і так, можливо, ще щось будемо робити. От. До зустрічі вже наступний раз. Буду розказувати і показувати. Миру вам всім. На все добре.